Молодці, малечі це буде легко, але ті діти, хто постарші, треба вже добре нагинатися, так? Почали! Ну тепер вже точно дуже низько. Ви готові? Але ми стоїмо на своїх місцях.
Тримай мене за талію і так далі, ногою натискаю на педалі, я оплеск руками крокуй, давай, танцюй за нами, весь світ танцює, чікуріку, і ти танцюєш, чікуріку, і я танцюю, чікуріку з тобою, ой-ой-ой-ой-ой. Воу. Тримай мене за талію і так далі, ногою натискаю на педалі, я кричи, мовчи, і по колінах стукоти, весь світ танцює, чікуріку, і ти танцюєш, чікуріку, і я танцюю, чікуріку з тобою, ой-ой-ой-ой-ой. Чікуріку, і ти танцюєш, чікуріку, і я танцюю, чікуріку з тобою, ой-ой-ой-ой.
Шеренгами. Так, дівчатка окремо, хлопці окремо, добре? Так, давайте 15 бігати трошки. Так, нам треба туди максимально до скла, щоб всі влізли. Назад, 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 назад. Давайте трошки туди, назад. Дуже швидкими, так? Жовтий і блакитний. Так. Розтягуємо хлопця на так. Так? І Стюарт зараз піде ще до жовтого нашого тунелю, так? Стюарт, ти чуєш? Будемо готові. 1, 2, 3, почали! Швиденько, швиденько ліземо. Але поки один не виліз, Підтримуємо хлопців і дівчат оплесками. Вболіваємо за наші команди. Так. Маємо надію, що скоро ми всі наші діти будуть під мирним небом. Зараз дуже складно з форматами в плані того, що ну, так, такі часи диктують правила, що ми нас чи якісь скорботні, чи там жалоба, так, ну, ми розуміємо, що час диктує свої правила, але все одно ну, діти не винні, вони хочуть розважатися, вони хочуть відпочити трохи, переключитися, і батьки також. І не у всіх є можливість вивозити дітей кудись чи водити в якісь ігрові кімнати. А тут у нас такий формат, ну, що все безкоштовно, і наші діти виступили, ми підготували ігрову програму. І маю надію, що на якусь годинку подарували дітям свято. Ну і взагалі природа зараз оновлюється, все оживає, весна такий час надії, тому хочеться і самим щось таке робити радісне. От. Ну і взагалі я дуже рада, що він все ж таки відбувся, бо, чесно, цей захід з 22 лютого ми вже переносимо, бо запланували на кінець лютого цей тиждень перед Масляною. Я хотіла зробити трошки такі, ну, масляні, етно, так? Але була якраз річниця війни, дітей зі шкіл відправили. Потім на минулому тижні нам повітряна тривога завадила. Мали перенести на вчора, але була жалоба міська, і сьогодні нарешті вже всі зірки стали, і що не було і тривоги, і нічого нам не зашкодило зробити, провести. Ми так і запланували, що центр емоційної підтримки працює з 12 до 3, якраз на третю годину, начебто центр закінчив працювати, а ми тут продовжили вже свою роботу. Ну і зараз ще дитячі колективи наші палацу дуже хочуть також найменші виступати, бо ну, не так багато заходів таких масових, щоб багато було колективів, тому з радістю прийшли виступити наші колективи.